Доброго дня, мої шановні друзі, мої підписники і ті, хто вперше завітав на мій канал. Мене звуть Лариса, я переселенка з Донбасу і зараз живу на Черкащині і відновлюю тут старенький будиночок, який ми придбали із донечкою та онукою. Тут зараз покажу вам, які в моєму саду цікавинки. Бачите, оце такий гібіскус із ладошку розміром, долоньку, величезний. Він такий трав'янистий, він пропадає на зиму, а потім знов з'являється. Ну, це трояндочка, яка вже друге цвіте в цьому році. Я хотіла б сказати, що ну, якщо зайти з іншого боку, то ця трояндочка виглядає, наче така, такий кущик, наче сердечко. А зараз виходить, що ну, це флокси білі багато, і ось тут у мене виноград, і теж у формі сердечка. Ось та троянда, кущ троянди так виглядає, а там виноград, ось серденько таке. Багато серденьок на моєму подвір'ї, ви бачите. Тут починає достигати вже кукурудза, приїде онука, якраз буде їй чим посмакувати. Ну і її не так вже багато, але є. Я вирішила цього разу показати вам, <laughs> як витягую із хати старий холодильник. Він довго стояв посеред кімнати, ну, хоч і не посеред, але він дуже мені заважав, дуже багато місця займав. Це старий маленький Дніпр. Я його купила в сусіда, як вам розповідала, а потім купила новий через деякий час, а тепер цей мені не потрібен, він мені заважає. І ось я його, кантуючи так потроху, витягую. Це я вже із кімнати на веранду його винесла, а тепер зараз якось через поріг тягну. Ну, нікому допомогти. Одна все роблю, ви знаєте. І цей мій канал, він тому і присвячений, що всю роботу тут і хатню, і городню, і ремонти, і будівництво я виконую майже своїми руками. Може, цим мій канал і цікавий може бути людям.
Ось так дуже складно перетягти через поріг, але все потроху виконується. В цьому відео я хочу розповісти про те, як продовжую відновлювати, відновлювати цей будинок. І на цей раз я хочу, ну, коли купили ми, то фундамент, цоколь цього будинку було пофарбовано в чорний колір, не знаю, мастікою, чи бітумним лаком, чи чим. А тут я вже буду це відео присвячу тому, що буду показувати вам, як я ну, розведу мастіку бітумну і буду фарбувати цоколь. Ось тут у мене поріг, і цей холодильник дуже-дуже складно. Я не знаю, я його і так, і сяк. Ну, тут відео прискорила, аби вам було цікавіше дивитись, де прискорю, де покажу, як в такому реальному часі. Чесно кажучи, я не наважувалася довго взятися за цю справу, аби його витягти із хати. Мені здавалося, що сама я це не зроблю. Ну, але кантуванням таким, перегортанням я все ж таки його потроху-потроху віддаляю від хати. Ось, ви бачите, цей гібіскус росте. Дуже величезні квіти у нього. Я навіть в цьому році довго чекала, коли ж він почне проростати. Не одразу, вже всі квіти цвіли, а він все сидів і не проростав. Але ось вже маю такий кущик, декілька квіточок. Ну, і так, потроху я той холодильник перетягну. Вирішила, що поставлю його потім поки що в, в літній, ну, врем'янка називають тут. У нас на Донбасі це називалося літня кухня, бо там влітку топили піч і готували їжу. Ну, а тут я чую, що всі кажуть врем'янка. Ото, тобто приміщення, яке не деякий час використовується влітку. Там в мене склад усяких будівельних матеріалів, і ось туди я вирішила витягти цей холодильник. І от вже справилася з цим завданням.
Ну, воно, як, як усе в цьому будинку, мені здається складним, не таким же простим. Це, це здається, що так воно легесенько все перетягую я. Там іще мені дещо заважало. Ось зліва там такий профіль металевий стоїть, декілька листів. І вони мені заважали, мені їх довелося перетягти.
Ось тут біля столу стояв той старий холодильник, який я витащила, прибрала звідси, аби зробити тут такий затишний куточок. Ну, цей стіл ще треба доробляти. Він повністю дерев'яний, гарне дерево. Я вже про нього декілька разів казала, що я з нього починала всі роботи тут. Ну, тоді було холодно, ще лютий місяць, і я його знайшла в, у врем'янці. І почала відчищати від фарби коричневої такої. І верх в нього був дуже поганий, такий і в побілці, і в фарбі, і просто брудний. Ну, я його відчистила вже, але ще не довела до ладу. Ну і ось у мене він тепер тут стоїть, а тут стояв холодильник, мішався. Тепер же ж в мене новий холодильник. І ось ще я так трошки ще нічого не робила з цим буфетом. Ну, там в мене водичка стоїть, відра з водичкою і швейна машинка стара. Ну, ось я так буфет трошки прикрасила. Ну, тепер він краще виглядає, але збираюся його переробляти. Це мій план. Ну, і ще ось такий куточок зробила ще в одній кімнаті. Ну, це якби зала тут у нас. Крісла стояли один біля одного, а ця тумба під телевізор. Телевізор в мене не показує, треба Т дев'ять купувати, але я інтернетом користуюся. І він так стоїть, як декорація. Стара така. Ну, просто я тут поміняла штори. Тут висіла одна така фіолетова страшна. Я зробила таке. Ну, це так, замазування, замазування очей називається. Тут у мене два вікна із такою однією величезною шторою. Теж мені це не подобається, хоча я це в тому році її повісила тут на два вікна, одну велику. Ну, так краще. Ну і закрилися трошки від, від сусідів, бо ну, все ж тут поряд, розумієте.
Ось така справа. За ці кімнати я ще не бралася. Вони які є, такі і є. Просто розставляю меблі, як мені подобається по-іншому. Ну і опалення ж у мене тепер тут є. Ось такий маю компотик зварила з аличі, з однієї аличі. Цукру не додавала, ну, ви знаєте, <laughs> по якій причині. Трошки додала стевії. І він такий гарного такого кольору. Зараз я з задоволенням його вип'ю.
Компотика попила і пішла показати вам, як виглядає цей цоколь біля дому. Тут, ви знаєте, я в цьому році робила отмостку, а тепер хочу щось робити із цим цоколем, бо він уже має такий облізлий вигляд. Ну, кожному своє робить, а рижий відпочиває. Так йому затишно, трошки тінь від сонечка заховався, поглядає на мене. Він тут собі лежить, а мені потрібно саме тут починати справу свою. Ось він перемістився, ще йому, мабуть, спекотно на вулиці, вирішив під таку лавку сісти.
Прийшов до мене, зовсім освоюйся вже. Ну, молодець.
Ну, і зараз з іншого боку покажу вам цей свій цоколь облізлий. Я вирішила його почистити добренько, аби потім, ну як це називається, покрити бітумною мастікою. Спочатку взяла металеву щіточку, нічого в мене не вийшло. Потім пішла, взяла шпателя. Теж так зрозуміла, що якщо буду ним працювати, то і за день не закінчу чищення від старої мастіки або смоли. У нас це смола називалася. Ну, такі шматки великі продавалися, і їх потім розігрівали, додавали отработку, відпрацьовку, чи як воно українською. І от, ви бачите, взяла я маленького топорика і почала відчищати, працювати ним. Діло пішло швидше. Повідчищала, тепер треба за собою прибрати.
Почистила стару смолу з одного боку будинку. Не допомогло мені ані металева щітка, ані шпатель. От е, добренько вийшло тим стареньким топориком маленьким. Великого топора, якби я взяла, то в мене б руки відпали одразу, якби я ним працювала. А маленький, який я, ну, ним користувалася ще моя мама у своєму будиночку. Я його привезла як реліквію таку. І ось уже завершую з одного боку будинку підметати, прибирати те сміття і починаю чищення з іншого. Процедура така сама, що відбивається, відчищається, все знімаю потроху, а там наслоєно багато було, але не все ж відчищається, звичайно, щось залишається. І я це роблю вже з іншого боку, з іншого боку наводю лад навкруги будинку, а далі вже йду на третю сторону. Ось почала і на третій чистити. Це тут саме я в цьому році робила відмостку, бетонувала доріжку. Коли чистила ту смолу, зчищала, побачила, що треба буде позамазувати деякі, ну, нерівності, ями, провалини, прогалини. І це я намішала розчину цементно-піщаного, змочую водичкою навіть на терасі. Дуже багато таких місць, які потребують замазування цементним розчином. Я це роблю за допомогою шпателів двох, маленького і великого. І так, змочила водичкою, потім замазую. Звичайно, кожному в житті, мабуть, довелося щось подібне робити, і кожен з вас знає, як це виконується. Ну, але подивіться на те, як роблю це я. На вулиці дуже спекотно і так жарко мені, чесно кажучи.
Але літо триває недовго, скоро вже осінь настане, і тоді це робити буде менш зручно, ніж зараз. Зараз там одне літнє плаття вдяг, поправ його ввечері і собі. А потім, коли буде холодно, то можеш вимазатися <laughs> дуже добряче. Бо ця робота із фундаментом, вкриття смолою, дуже-дуже брудна справа, я вам скажу. Ну, тут поки що з усіх боків пройдуся я, подивлюся, де щілинки знаходяться на цьому фундаменті. Він колись, коли будували будинок, то робили такі, наче це цеглини, відстані якісь між цеглинами чи плитами, не знаю, що це було. Ну, а я вже не звертаю на це уваги і роблю, як роблю. Замазую ось тут, там, в декількох місцях навколо хати і показую вам, що вже справилася із цією, із цим процесом. Я, звичайно, потім почекаю деякий час, аби все це висохло, і буду розводити мастіку. Я купила десь п'ять кілограмів і, чесно кажучи, думала, що вона готова до вживання. А вона виявилася така дуже-дуже густа. І я зрозуміла, що мені треба її якось зробити, розвести. Аби розвести, я перекладаю. Треба було в металевому відерці купити, якби я знала, що, як вона виглядає. Чесно кажучи, перш, вперше я роблю таку справу. Я ж кажу, у нас вдома смолу купували великими такими част-, частками. Її рубали, потім теж на вогнищі у дворі чи у літній кухні на печі розігрівали і додавали масло відпрацьоване. А тут моя, моє завдання зараз розвести вогнище і розтопити ту мастіку. Я ж кажу, що я не була готова до цього, але багато з чим таким стикаєшся. От відпрацьовка, відпрацьоване масло наливаю, ну і Як ти робиш це вперше, то обов'язково наробиш помилок. Треба, мабуть, було спочатку розігріти мастіку, а потім вже додавати це масло. А я його вилила одразу і, ну, тут я вам не показую цього, бо то було дуже складно. Загорівся верхній шар, і мені довелося тушити. Я добре, що відро з водою поряд стояло, я залила, і потім, коли затушила, то водичка зверху залилася легко, вона зверху була вся. Ну, тут вже вдягаю рукавички, взяла старий, старий. <laughs> Я вимазуюся одразу, як тільки починаю щось робити, вже вимазалася. Не можу я охайно <laughs> працювати. Але ця робота, і та вона дуже важко залишатися охайною. Ось беру кісточку і буду втирати у цоколь цю розведену мастіку. Потроху, потроху і з усіх боків будинку. Робила я це досить довго. Ну, за один день зробила, то, звичайно. Але так, сидячи, краще виконувати цю роботу, не так, не так спина болить. <laughs> І так, спочатку з одного боку, потім з іншого боку будинку. І виходить, що всі чотири боки я вкрила цією мастікою бітумною. Ну, вона надає захисту від вологи для цього фундаменту. І, сподіваюся, захистить. Да, отак, бачите, там вже по цементу, по, по замазаному фарбую. Ну, якби, я думала, що це просто фарбування, ви знаєте, просто пофарбував та й все. Але ж вона дуже густа, та мастіка, і хочеться, щоб вона таким добрим шаром взялася. І тому це густо розмазувати складно. Я не показала кінцевий результат цього, як воно там в мене вийшло. Пішла копати картоплю. От хочу з вами поділитися і тим, як я робила це, яка, який врожай в мене. Я спочатку, коли десь там на, на початку липня починала копати картоплю, підкопнула і побачила, що її там зовсім нема. І а бадилля в неї дуже високе. Оце ви тут у мене, це не бур'ян, це все, що ви бачите, це картопля, бадилля картоплі. І я, мені порадили його наклонити до землі, в інтернеті я вичитала, і поливати. І я робила це. І ви знаєте, дуже непоганий врожай. Це ось тут прям біля винограду вона в мене росте. Я навесні показувала, як саме тут її, ну не саджала, але там граблями розрівнювала землю. І ось уже маю картопельку. З одного, взагалі, я посадила на своїй ділянці всього два відеречка картоплі. А тут з одного ряду такого викопала вже півтора відра. Тобто, ну, один ряд вже мені дав, майже компенсував те, що я витратила, скільки я її посадила. Ще тут, на цій діляночці, в мене є три рядочки, не знаю, який там буде результат, подивимося пізніше. Це я поки що вирішила викопати один рядочок і подивитися. Мені потрібно взяти було картопельки з собою, дівчат зустрічати. Ну і зараз вам покажу свій цей врожай. Це, ну, звичайне десятилітрове відерце, зверху там вже наклала те, що взяти з собою. І ось дві картопельки такі із долоньку розміром, ну трошки менше за, за довжину долоньки, бачите, в мене. Ну, така цікава справа. І ось друга, ну, друга трошки менша. Ну, це я вже підготувалася зустрічати своїх гостей, бо скоро до мене приїдуть дівчата. А це хочу пройтися з вами іще вулицями Корсуня, це центр його, і тут Алея Слави, герої, які загинули в цій війні, корсунчани. Там туди приходять люди, приносять квіти. Ну, на цій ноті ось я показую тут, які гортензії ростуть, такі дуже симпатичні, білі, які тут зони відпочинку зроблені.
Ну, я хочу, тут ви бачите, фонтан такий, він працює кожен день. Ну, коли я приїжджаю, то бачу, що він працює в центрі міста. Гарне таке містечко, де відпочити. На цій ноті я хочу вас, вам подякувати за вашу увагу. Дуже прошу вас, підписуйтесь на мій канал і вдячна вам за підтримку. До побачення, на все добре, будьте здорові та щасливі.